Разом з тими людьми, яких ви бачили на екрані, або з їх друзями, колегами, я був багато років. В основному лагері заповнювали бандерівці. Вони досиджували свої двадцятип'ятирічні терміни, і вони, я би не сказав, вирізнялися зовнішньо. Невольник, полонений є полонений. Але чим вони вирізнялися і за що їх любили діти різних народів у лагерях, це за стійкість і за безкомпромісність. Я не пригадую бандерівця, який би е, був е, сукою, який би був е, при начальстві, який би вирізнявся в розумінні компромісності. Був, правда, один такий Богдан Чуйко, але потім виявилося, що він просто був поліцаєм. Ну і, відповідно, таку ж роль грав і там. Але люди, які в лагері живуть роками, стають схожими, людина стає іншою тоді, коли вона вдихнула свободу, коли вона схожа на того птаха, який починає літати. Людина починає бути справжньою повноцінною людиною тоді, коли вона звільняється з полону. Ось через що ми, через що ми святкуємо, через що ми з такою шаною говоримо про Норильське повстання, про людей, які в умовах неволі стали вільними, і в кожного з'явилося обличчя, і кожен, втративши, звільнившись від пут страху, став грати достойну роль. Я би хотів наголосити один такий момент.
Звичайно, бандерівці переважали кількісно у всіх лагерях. Але я би хотів підкреслити навіть не те, що вони кількісно переважали. Вони були зачинателями, вони були інспіраторами бунту і повстань. Це найважливіше. Саме з них, саме вони починали ламати режим лагерної покори, лагерної мовчанки. Саме вони розправлялися з тими бандитами, які були на службі в адміністрації. Це надзвичайно важливо. Я не знаю, чи кожній людині випаде можливість йти на барикади, і чи кожна людина може нагадати в своєму житті той момент, коли вона зламала опір, інерцію, страх і зробила те, що належить вільній людині. Але я думаю, що в наш час теж є така можливість. Кожного є така можливість. І на кожнім кроці наш, нас чекає той випадок, коли кожен з нас може сказати «ні». Коли людина заявляє свою, ну, голос сумління і виступає як особистість. Чим вирізнялися блатні? Вони були спаяні, вони були домов, в них була домовленість, в них була своєрідна організація, ну, свій блатний закон. Вони були люди без облич. Вони були люди без облич. Це були пахан, шестерки і так далі, але обличчя людини з'являється тоді, коли вона бореться за свободу. Що стосується способів боротьби, Звичайно, люди, які роками чинять опір, люди, ці люди борються за свободу е, ненасильницьким способом. Це важче, ніж насильницьким. Насильницький – це спалах, який закінчується катастрофою і не дає результатів. Але крім того, в насильницькому людина втрачає риси особистості, в насильницькому людина втрачає гідність. Вона теж стає частки, частиною збунтованої маси. От я думаю, що, власне, отакі люди, з якими тут ми зустрічалися, які тут розповідали про свої переживання, вони, вони зробили дуже багато подвигів, не зафіксованих і не записаних ніде. От подвиг бути собою, подвиг витримати брутальну поведінку і насильство і стати вище. В тому розумінні вони дають нам приклад. І мені приємно згадувати ці обличчя людей, змучених життям, людей, які стали старими в п'ятдесят років. А проте людей з чистим сумлінням, людей з чистими помислами, людей, яким можна вірити, на які можна покладатися. Отже, свобода – це те, до чого ми прагнемо і чого ми повинні триматися.